Зараз я знаходжуся в лісі неподалік села Степанівка. Колись ось тут до війни, до Другої світової війни був хутір. 9 хат було. Тут же ліс росте, навіть немає ніяких признаків, що тут колись був хутір, що тут були хати. Сьогодні така моя незвична мандрівка. Я прийшов до лісу, думаю, знайду трошечки тут на галявинах є шипшина, глід. Отак я прийшов сюди за шипшиною, глодом. Тут така галявинка. Росте тут і шипшина, і глід. Отут така гарна шипшина. Я трошечки нарву цієї шипшини. Отака шипшина тут. Тут далеко від доріг. Бо десь біля дороги то всякі гази вихлопні. А тут гарно така шипшина тут. В екологічному плані така тут чиста природа. Оце так мій пакет висить. Отам я трошечки назбирав шипшини. А це глід. Російською мовою називається бояришник. Це для чаю. Який рясний глід. То я трошечки глоду назбираю. Трошечки шипшини. Який рясний. Є люди цвіт збирають. А можна і ягоди з глоду. Для чаю, трошечки так. Для чаю. Такий тут гарний глід. Тоже трошечки колючий, але не такий, як шипшина. Шипшина всі руки поколов шипшиною. Отакі такі ягодки. Так я поцепив пакета і збираю ягоди. А глід такий рясний.
Отакий глід. А це терник. Минулого року такий був рясний терен, а цього року навіть ягодки нема ні одної. Отака в мене невеличка мандрівочка лісом. Збираю глід, збираю шипшину в такому гарному мальовничому куточку. Осінь, але ж так тепло, а тихо. Ну вже хмура, похмурий день. А тут в лісі відпочивають. Такий столичок тут. В лісі гарно так. Тут шашлички печуть. Таке гарне місце тут. А тут для сміття зробили, ну, молодці, гарно так зробили. Я тут трошки сяду, відпочину. Трошки руки наколов. Нарвав трошечки шипшини, глоду. Отак. Колись тут ставочок був, але ж вода поділася. Змінилася екологія. Багато джерел пропало. І тут ставочок пропав теж. Та й так. Гарно так в лісі, тихо. Ще трошечки позбираю. Та й буду потихеньку додому йти. Трошки руки поколов.
От така в мене получилася прогулянка в лісі. Ліс гарний. А там внизу ставочок був великий, гарний став. Но вода поділася в ставові. Джерела пересохли. А тут колись було 5 ставочків ще до революції в пана. Ще в 2015 році був тут гарний ставочок був. Риба була, купалися. А поділася вода.